Частину вулиці Івана Мазепи у Києві перейменували на Лаврську. Таке рішення ухвалила Київська міська рада. За проголосували шістдесят три депутати, проти – п'ятеро. Відтак нову назву носитиме ділянка від площі Слави до площі Героїв Великої Вітчизняної війни. У блоці Леоніда Черновецького в Київраді пояснюють, Священний Синод Української Православної Церкви звертався до столичної влади з проханням перейменувати вулицю на Лаврську ще у дві тисячі сьомому році.
Тут ніякої політики немає. Лавра – святиня, найбільша православна, повинна перебувати на території вулиці Лаврської. Ось і все.
Він також спростував чутки про те, що глава Російської православної церкви патріарх Кирило просив столичних чиновників змінити назву вулиці. А от у постійній комісії Київради з питань культури та туризму виступають проти перейменування будь-яких вулиць. Там також певні, Кирило причетний до зміни назви вулиці, а міська влада просто прагне догодити патріарху.
Це рішення роз'єднує киян, і, і тому в такому випадку абсолютно не потрібно приймати будь-яких рішень, які роз'єднують киян. Як на мене, перейменувати вулиці взагалі не потрібно, треба називати нові вулиці, а коли виникає потреба перейменувати якусь вулицю, треба проводити референдум.
Поки у Київраді перейменовували вулиці, під стінами будівлі зібралися прихильники старої назви.
Мазепа дуже багато зробив для України. І ім'я його должно бути на вулиці Мазепа.
Він заслужив за те, щоб мати таку вулицю в Києві, і що громадськість проти того, щоб її переназвати.
А от киян не дуже збентежило, яку назву носитиме вулиця біля станції метро «Арсенальна». Кажуть, нова назва навіть на краще.
До Мазепи то наставлення українців двояке, і тому це хто я. Хай буде Лаврська. Лавра вже ж таки стоїть тисячу років тут, хай буде Лаврська.
Но она больше лаврская, как бы, потому что лавра рядом, и, мне кажется, для туристов будет интереснее.
Нейтрально. То есть это просто как бы, да, добавлять немножко проблем жителям и владельцам домов, потому что документы переоформлять. А все остальное это формальности. Ну и карты обновлять, и все.
Нагадаємо, вулиця Івана Мазепи до жовтня дві тисячі сьомого року була вулицею Січневого повстання. Перейменували її за ініціативою президента України Віктора Ющенка.